До Тернопільської школи номер три завітали члени Асоціації міст України. Гості передусім оглядали універсальний спортивно-відпочинковий майданчик. Чому вирішили показати гостям саме модернізований майданчик? Ви вважаєте його родзинкою школи?
Так, я вважаю, що школа зараз, взагалі українська школа, переживає значні зміни, і метою цих змін є створити школу, в якій хочеться вчитися, яка не тільки дає знання, але і вміння застосовувати ці знання на практиці. В школі, де панує, школу, де панує взаєморозуміння і взаємоповага, і товариська атмосфера. А таке можливо лише за умови зовнішніх і внутрішніх змін, за умови такої гармонійного поєднання змісту і форми. І наш майданчик чудовий, чудовий приклад от таких змін. Тут все від благоустрою території до найменшої деталі ландшафтного дизайну може бути використано як навчальний прийом. Це з одного боку цілісний комплекс, а з іншого боку це і дуже індивідуалізований простір.
Як часто діти проводять час на цьому сучасному майданчику?
Наші діти проводять дуже багато часу на ньому, особливо коли потепліє, фактично всі перерви вони проводять тут. Особливо це стосується учнів початкової школи. Замість того, щоб бігати, скажімо, на коридорах або в класі, вони проводять весь, весь свій час тут, тому що тут є гірки, тут є можливість відпочити, можливість побігати, поспілкуватися, пострибати, провести різні цікаві ігри. Наш майданчик дуже функціональний, універсальний, тому що вчителі нарешті отримали таку можливість проводити уроки на свіжому повітрі, як це колись в свою чергу робив видатний педагог Василь Сухомлинський.
Тернопільська освіта за рівнем якості навчання є найкраща. Ви займаєте друге місце по Україні за рівнем ЗНО. Вже є привід приїхати і повчитися нам, освітянам, у ваших освітян, як вони гарно навчають учнів. Ну, третя школа вразила своїм внутрішнім двориком, тому що вона показала, що тільки за командною роботою майбутнє. Якщо всі учасники освітнього процесу, а саме батьки, вчителі і е, діти, і долучається міська влада, ми можемо творити дива і робити навчання дітей в наших школах комфортним і затишним.
Як ви гадаєте, чи може стати цей майданчик взірцем для наслідування?
Він вже став взірцем для наслідування. Я дуже рада, що ми маємо можливість показати гостям, але найголовніше для мене, що це є умови, створені для дітей, для навчання, для загального розвитку, для ігор, для спортивних якихось занять.
Чим тобі подобається майданчик?
Тут дуже багато місця, і тут можна погратися, і пострибати, і побігати, позайматися спортом, і пограти в різні ігри.
Наш майданчик зробили ще тоді, коли ми ходили у недільну школу. Ми на ньому проводимо свій час перерв і вільний час на групі. У нас майданчик великий.
Мені подобається він тим, що там є багато місця, тому що з друзями можна грати в різноманітні ігри. На нашому майданчику є, розквітають навесні дуже гарні квіти, особливо кущ, який розквітають влітку, магнолія. Щоб займатися спортом, на нашому майданчику є тренажери. Якщо взяв з собою перекус, то у нас є лавочки і столики, тому можна їсти на свіжому повітрі. Мені дуже подобається майданчик, і я тут стараюся дуже часто бути.
Мені подобається цей майданчик, бо тут можна грати в різноманітні ігри, тут можна спілкуватися з друзями, тут є дуже багато місця, тут можна, тут дуже красиво, тут влітку дуже розквітає багато квітів.
Від майданчика в захваті як тернополяни, так і гості міста. Та найголовніше, він до вподоби дітям. Спеціально для voilatv Аліна Василик.